Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка кави про те, хто вас сьогодні згадує. Просто хочу, щоб ви трошки відпочили, трошки відволіклись від ваших важливих справ. Може, п'єте каву разом зі мною, то смачненько, як вам кави. І цікавої історії. Давайте розглядати, хто вас сьогодні згадує. Ой, тут з посмішкою хтось згадує. Дійсно, тут чоловік показаний одразу. Знаєте цього чоловіка і трошки хтось з вас, от, знаєте, як заклопотана повз нього. Бігаєте, бігаєте, йому так подобається за вами наглядати. Ваше вміння наробити собі купу справ, нагадати собі купу справ і бігати заклопотаною, і весь час так нагадувати, Боже, як багато справ, коли я все встигну. Сміється з вас багато, часто сміється, разом з вами сміється, і ваша працьовитість його захоплює. От ви вмієте робити багато справ одразу, він так багато одразу не вміє робити. І, знаєте, ви вправно то все робите. У вас все виходить. Літера Є, Е, В, Л, літера Я поряд є. Зараз. Цифра 23, вона теж має до вас стосунок. І взагалі до кінця 23-го року, ви, дивіться як, ви могли з цим чоловіком познайомитись у 23-му році. І, ну, це для когось з вас це нова людина, для багатьох з вас, але дивіться так, для кого це нова людина, то вас таких тут мало дивиться. А для багатьох це ви, ну, людина з родини вашої, ви взагалі, ну, все життя поряд, якось так воно вами бачиться. Потім, ось тут, хто вас згадує сьогодні, ось тут трошки інакша ситуація, і тут мені два чоловіки показані, якусь інформацію розглядають, але щось вони такі дуже, дуже серйозні. Тут вже без посмішки, тут взагалі якісь серйозні теми розглядаються. І ви якось, знаєте, от як воно, ви як, або ви просто не маєте участі у цих бесідах їх. Або ви не маєте, от, знаєте, воно мені йде на думку, мені не дуже хочеться саме так казати, але ж от вперто воно мені саме така фраза. Не маєте права тут, знаєте, як втручатись в ці розмови. Ось така мені ситуація показана, бо тут один з цих чоловіків, він такий, знаєте, ну, я б сказала, злий. Навіть такий, знаєте, от деспотичний такий склад характеру в людини. І якось, ну, от, він для себе вирішив, що ви в ці справи не влазите. І все. Ну, от навіть якщо у вас дійсно є там слушна думка, ви можете щось підказати, от ви не влазите і все. Не твоє діло. От таке, знаєте, і це я дуже так м'яким голосом сказала. Потім хтось з подружок, когось з вас згадує, от я бачу, що в мене це улюблене слово стає, реготати разом любите. Ось так. От знаєте, хтось може буде казати, що ми там посміятись любимо разом. Ні, ви любите реготати разом. У вас от такі <laughs> відносини, і ви ось так, знаєте, от, ну, між собою так спілкуєтесь, там манерності не дуже багато, а ви такі, знаєте, дуже відкриті одна до одної. Багато чого спільного, ну, якось так, може, працюєте разом, може, взагалі от багато спілкування у вас в житті одна з одною, може, ви там взагалі з дитинства, ну, знайомі. І це, як знаєте, от багато спільних справ мені показано, от така людина. Якісь новини, ви їх обсміювати будете. Це можуть бути новини як про якусь знайому вам людину. Якісь ідеї там будуть у вас, ну, обговорюватись. Потім ось тут ситуація, тут людина показана, я не можу так дуже. Більш за все чоловіча фігура, але знаєте, от воно мені, я трошки повертаю філіжанку, і вже воно і на чоловіка схожа людина, воно якось змінюється. Тож, давайте, може бути і жінка, але, знаєте, з таким чоловічим характером. Дивіться, тут якась ситуація, як з роботою пов'язана. Там щось людина собі таке думає, намислює.
Щось планує вам роботу якусь загадати. Це, як знаєте, з родини, хтось з родичів. Ну, там ви приїздите там, до своїх родичів, і там є вже для вас робота, чекає вас робота. Потім, дивіться, тут так виглядає, що якщо у вас напланована зустріч з людиною, але ж на 29 число, це буде дуже вдала зустріч, бо бачу, що щось там ви таке для себе корисне вирішите в тій зустрічі, і людина щось нажахана, налякана від вас буде бігти. Це може бути і не, дивіться як, може ви і не плануєте на, ну, от насправді, як на цей час ту зустріч, але ж може бути статись так, що 29 числа ви зустрінете, ну, жінку якусь зустрінете, і якусь ситуацію з нею обговорюючи, знаєте, от як свої якісь правила встановити. Потім показане, там як для когось це може бути просто телефонна розмова з людиною. Поговорите, як встановите свої правила, але ж це все якось так, знаєте, у вас з посмішкою легко, не так, що ви там посваритесь і там я сказала, буде так. Ні, просто нагадаєте, що от, ну, як на мене, то мене влаштовує ось така ситуація. Я можу там зголоситись, але такі правила. Ну, от якось так. Потім дивіться, ось тут мені показана людина, яка плаче. І щось вам як жаліється на когось, знаєте, от як якась така ситуація трапилась в людини. І її от як висловитись вам треба, от просто як, знаєте, от скинути з себе якийсь тягар. На жінку якусь дуже-дуже ображена, дуже. Тяжко, важко їй спілкуватись з тією жінкою. Так, ось тут парочка якась вас згадує між собою, ну, говорять про вас чоловік та жінка. Як якісь робочі моменти, як повернення до якоїсь ситуації, знаєте, от як треба з вами побачитись і, ну, як обговорити якусь ситуацію, більш як грошей стосується, знаєте, як сплата за щось. Ну, така якась ситуація. Потім давайте розглядати, тут планує до вас прийти або приїхати якась пара, як у гості. Зустрічаєте людей, привічаєте людей, тут якісь гостини.
Так. Або це ви підете до людей. Це, як знаєте, от, але це, знаєте, от згадують сьогодні, а зустріч у вас планується, ну, згодом. Це не в цей день зустріч буде. І там не тільки ви, там ще будуть люди приходити. Ну, це як, наприклад, день народження. Ну, щось там інше може. Це коли гостей збирають от таких, знаєте, от, ну, вам якось знайомий цей весь круг. Для когось це весілля, таке щось. Як, знаєте, складають список гостей. Так, далі. Ось тут показаний, хто це? Тут як чоловік, більш за все, на чоловіка схоже. Знаєте, як людина обмірковує, хоче до вас з'явитися, але ж просто так не прийдеш, треба з чимсь. То якусь новину вам хоче принести, ну, щоб воно виглядало, що от у нього був залізобетонний привід до вас з'явитись або зателефонувати вам. Тут, знаєте, як допоможи мені розгледіти цю ідею. Давай разом поспілкуємось, побачимо, чи то корисна ця ідея. Тут якісь такі, знаєте, ну, кругами буде ходити коло вас. Так, далі. Робота соціум. Для когось з вас показана ситуація, коли або це ви перукар, і людина вже планує до вас візит, або це перукар вас згадує, бо ніби той час вам вже прийти до цієї людини, ну, на зачіску, там, на стрижку може. Ось така людина згадує. І ось тут. Тут людина, яка... Тут якось мені аж колектив показаний. І тут не те, щоб там от тільки вас згадує людина, тут взагалі якусь ситуацію, якусь історію пригадує, і ви просто там теж були. Ну, от як пройшов день, там, наприклад, прийшов чи прийшла додому, і хтось питає, як в тебе пройшов день. І людина розповідає, як пройшов день, що там було. Потім Ось тут чоловік якийсь, як про повернення думає. Дивіться, людина знає, що у вас зараз якась така, ну, не найлегша ситуація в житті. От ви як в обмежених якихось таких, ну, це як про стосунки, але це якось, знаєте, от у вас якась більш тупікова ситуація, ніж у цього чоловіка. І він знає, що ви потребуєте допомоги. І тут, ну, знаєте, людина думає про те, як вам допомогти. На жаль, це не для всіх, але ж так, щоб можна було так, як вам дійсно там треба допомога, я щось не розумію, чи то зможе він. Ви настільки далеко від цієї людини, що літаком треба летіти до вас. Ну, мені так, я розумію, що можна там і якось інакше до вас добратися, але ж мені так відстань показали, що це, знаєте, не просто там вулицю перейти або там в сусіднє місто з'їздити, а тут, ну, такі великі такі кордони між вами. От така людина згадує і планує щось на майбутнє, разом з вами планує щось, знаєте, як мріє, отаке. Конкретних якихось дій я взагалі-то й не бачу. Знаєте, це як людина, яка, я зрозуміла, ви більш вільні в пересуваннях. Людина, він не може, він в тупіку, він не може взагалі зараз от той кордон перетнути. Ну, звісно ж, дійсно. От візьми та і одразу пригадай, да, всю ситуацію, як воно зараз є. Ні, мені треба розгледіти там у філіжанці. Ну, ладно. Дійсно, забуваєш про такі речі іноді. Так, і ось, ну, взагалі-то згадує про вас добре. Тут думки такі, знаєте, вони світлі. Вони заплутані, дійсно, тут важко розібратися, але ж вони світлі. А тут є літери, літера К, Н. Здається, що це літера Д, А.
І ви як сім'я з цим чоловіком мені показані. Ну, якісь родинні зв'язки між вами. Таке щось. Він вас уявляє своєю парою. Ось так. Так, ну і жінка мені ще якась показана, вона більш як до вашої сім'ї, до вашої родини має стосунок. Якісь у неї зараз складнощі, їй щось треба своє вирішувати. І якось думками вона до вас звертається. Це, знаєте, як от багато клопоту зараз у неї, і це для неї як іспит. І вона якось, от коли про вас пригадує, їй якось легше, світліше стає. Якось от може спілкуватись з вами думками. Ну, знаєте, як ходить там, щось робить собі, але ж з вами в голові у себе діалог веде, щось розмовляє до вас. Це, як, знаєте, от як відчуває вас добре, і ви її відчуваєте. Тут таке спілкування, от як на ментальному рівні. І давайте ось тут чоловіка одразу <laughs> бачу. Чоловік, який чогось ви перед ним голову схиляєте, ви як винувато себе відчуваєте перед цією людиною, щось він як виказує вам. Дивіться, якась ситуація, як не настрій свій на вас зрива. Так воно виглядає більш. І це от як живете разом, або ви з родини однієї. От спілкування у вас таке, знаєте, це не чужа людина, а рідна людина. І це ви молодші, людина старша за вас. І ось тут чоловік, з яким взагалі все завершено. Ну, на вашу думку, людина вас згадує, людина якось, ну, от, як тягне до вас.
Хоча ви для себе вже вирішили, надзвонювати вам може, як нагадувати про себе. Змін хоче, хоче змінити цю ситуацію. Якось, знаєте, от для себе ніби й розуміє, що все скінчено, але ж ну, от не хочеться ще, от цього ще не хочеться. Це ще не оселилось у нього, от, ну, от йому як напружувати себе треба, щоб казати собі, що ну я вже не можу тут, тут все закінчилось, тут мене вже не бажають, мене не згадують, мене не хочуть. Оце не в нього воно ще не вкладається в голові, його ще тягне до жінки. І це, дивіться, тут для багатьох отака ситуація зараз іде. Коли людина мріє про те, що він вас побачить, і він вам розповість, як йому не хочеться отаких змін, як зараз є, як йому хочеться все повернути назад, і щоб все було добре, і щоб все було, ну, якось так, як раніше, як колись. Ось така вийшла філіжаночка. Всім дякую, хто подивився. Маю надію, що не засмутила вас нікого, що це просто було відео, яке от ви когось там впізнали, когось ви там згадали собі теж. І все як завжди. Давайте побачимось в наступних відео. А на сьогодні вам бажаю просто приємного дня, гарного настрою, міцного здоров'я і обов'язково бережіть себе та своїх рідних і близьких. Побачимось, всім пока!